Мама першокласниці Печанівського ліцею Миропільської громади Світлана Кусковська говорить, що школярі не отримують гаряче харчування. У 2022 році учнів забезпечили гарячим харчуванням. Цього ж навчального року отримують буфетну продукцію.
Нам дуже не подобається по поводу харчування. У нас воно дуже, ну якби дуже погане. Ось от недавно на днях, ось буквально в середу, прийшла дитина додому, в неї була всього-навсього булочка, вона тут не схотіла їсти, вона не хоче, вона просто як будто сірої якоїсь муки, просто не сольона, не солодка, і там буквально був кусочок сиру сантиметр на сантиметр. Ну, дитина його не схотіла їсти, і це на цьому все, що дають. Ну, можливо, там чайочок якийсь, говорить дитина.
Ми потрапили на обід до другокласників Печанівського ліцею. Сьогодні це булочка з вишнею та чай. Директор ліцею говорить, що минулого року дітей забезпечували гарячим харчуванням, яке готували на кухні закладу. Проте цього навчального року їм заборонили це робити.
Коли було гаряче харчування, це вже починали харчувати дітей о 10-й, то діти залюбки це їли. Кухарі нормально готували, батьки були задоволені, діти були задоволені, діти їли, окремі діти навіть просили добавки. Тобто можна зробити висновок, що харчування було на належному рівні, хоч і довозилось. Ми знайшли можливість їх харчувати ось у цьому приміщенні в старому дитячому садочку. Ми його так називаємо старий, бо він вже діти в новому. Діти харчувалися і було все нормально, в принципі. Ну, в цьому році Держпродспоживслужба заборонила, тому що мотивація така, що ми не можемо возити оцей шлях, перевозити.
Світлана Власюк, голова громади, говорить, що попри відсутність гарячого харчування, намагаються урізноманітнити раціон школярів.
Приїжджали представники санепідемстанції, тож вони не дозволили, що все-таки не може бути такої доставки. Хоча, кажу, їдальня і харчоблок недалеко розташований. У нас іде буфетне харчування, що конкретно передбачено у кошторисі на одного учня, це 30 гривень на день. Це за рахунок селищної ради. І, звісно, у меню є, бо ми закупівлі проводимо, є дозволені продукти санстанцією, це і масло, і хліб або булка, бутерброд з твердим сиром, чай.
Світлана Кончаківська, представниця Держпродспоживслужби в Житомирській області, розповіла, що за цим фактом в службі проводять розслідування, адже фахівці служби не забороняли доставку їжі до ліцею.
Така перевірка в Печанівському ліцеї відбулася 15 вересня. І будь-яких заборон стосовно організації харчування гарячого з боку Держпродспоживслужби не було.
На сьогодні коментувати щось більше в нас немає можливості. Звернення знаходиться на розгляді. Будемо за необхідності створювати, ініціювати створення комісії Миропільської громади для того, щоб провести розслідування, підготувати відповідь заявнику.
Ми зв'язалися телефоном з Світланою Власюк. Жінка наполягає на своєму.
Оце неправда, тому що я не знаю, з ким ви спілкувалися. У нас був в комісії Стаднік, і ми, дивіться, на що, якому значенні чи розумінні транспортування самих продуктів у термосах. Це недалеко, це не 2 години. Ми наполягали, що ми можемо доставляти їжу. Але дітей доставляти ми не можемо, бо це ж автобус потрібен, він не стоїть постійно біля одного. Розумієте? Ми просили, що нам дали дозвіл на довезення обідів у спеціальних термосах-контейнерах. От. А вони нам не дозволили.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.